Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами в даному відео розберемося в наступному питанні, чому так важливо сплачувати єдиний соціальний внесок. Ми дуже часто з вами про це чуємо, про те, що нам держава в особі Державної податкової служби, Пенсійного фонду України постійно нагадує про те, як важливо, по-перше, якщо ви працюєте, бути офіційно працевлаштованим, та, відповідно, якщо ви працюєте, наприклад, самостійно сам на себе чи сама на себе, ви фізична особа-підприємець, ви зобов'язані сплачувати єдиний соціальний внесок, тому що якщо ви його не будете сплачувати, то вам просто цей період не буде зарахований до страхового стажу. Адже пам'ятайте, що з 1 січня 2004 року стаж у нас зараховується за звичайним принципом. Є сплата мінімальна, так, страхового внеску, значить, в такому випадку стаж є. Немає, значить, його немає. Ви повинні самостійно, на жаль, наше законодавство передбачає так, що людина сама повинна контролювати сплату єдиного соціального внеску, тому що є дуже багато ситуацій, коли людина може працювати, роботодавець може бути недобросовісним, не сплачувати за неї в пенсійний фонд єдиний соціальний внесок. Такі теж бувають ситуації, людина звертається за призначенням пенсії, на жаль, інформації немає, людина без пенсії. Тому можна, звичайно, це питання вирішити в судовому порядку. Я завжди кажу, пам'ятайте, що безвихідних ситуацій не існує, але все ж таки це час, який ви втрачаєте, і вже за цей час могли б, наприклад, отримувати пенсійну виплату. Тож завжди контролюйте свого роботодавця, реєструйтесь, Пенсійний фонд наголошує кожного разу, що ви маєте право зареєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду України, або ж звертайтеся особисто, отримуйте дані персоніфікованого обліку, довідка за формою ОК5, і ви завжди зможете перевірити ваш наявний страховий стаж. Отже, на що впливає сплата єдиного соціального внеску? Не менше, ніж мінімальний розмір. Мінімальний розмір єдиного соціального внеску у нас становить 22% від розміру мінімальної заробітної плати. Тож логічно, коли в нас збільшується розмір мінімальної заробітної плати, то єдиний соціальний внесок також зростає. Отже, на що ж впливає? Це, по-перше, зарахування періодів роботи до вашого страхового стажу, який вам так необхідний, тому що, нагадую, вимоги до стажу для призначення пенсії кожного року стають все жорсткішими. В цьому році для того, щоб вийти на пенсію, вже потрібно мати 31 рік стажу. Також, якщо ви офіційно працевлаштовані, за вас роботодавець або ви самостійно за себе сплачуєте єдиний соціальний внесок, це є гарантія того, що ви зможете отримати допомогу по тимчасовій непрацездатності, страхові виплати внаслідок нещасного випадку на виробництві або професійного захворювання та отримання всіх інших соціальних гарантій, які передбачені нашим чинним законодавством України. Тож тривалість необхідного страхового стажу у нас щороку на рік зростатиме до 2028 року, хочу нагадати, і він буде для всіх без винятку становити 35 років. Тобто для того, щоб вийти на пенсію в 2028 році, потрібно буде мати 35 років стажу. Фізичні особи-підприємці та люди, які проводять незалежну професійну діяльність, для того, щоб їм був зарахований стаж, зобов'язані сплачувати єдиний внесок в розмірі не менше ніж 22% від мінімальної заробітної плати. З 1 квітня вона становить 8 тисяч гривень, тож мінімальний єдиний страховий внесок у нас становить наразі 1760 гривень на місяць. Для зарахування страхового стажу фізичним особам-підприємцям, у тому числі тим людям, які знаходяться на загальній системі оподаткування, необхідно сплачувати своєчасно єдиний соціальний внесок та подавати річну звітність до органів Державної податкової служби. Отож, ми бачимо з вами, що сплата єдиного соціального внеску відіграє дуже важливу роль насамперед в зарахуванні вам страхового стажу, який так необхідний при призначенні вам пенсії.